чотирнадцятого жовтня Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю знову приймав гостей з-за кордону. Цього разу це були волонтери із Франції.
Venons du sud de la France, de la région du Gard, Montpellier et Nîmes. Et on travaille, on aide avec une association qui s'appelle Solidarité Ukraine trente-quatre.
Ми приїхали з півдня Франції.
trente-quatre, c'est le département, le numéro de département, dont Lounida est la présidente.
Тут представляємо асоціацію Solidarité Ukraine тридцять чотири.
Для центру реабілітації волонтери привезли зарядну станцію, електромасажер та ходунки. Як зазначила очільниця центру, всі ці речі будуть використовуватися у приміщенні, де функціонують трудові майстерні – гончарна та швейна.
Попереду зима, не знаємо, як буде. А ці дітки потребують постійного догляду, опіки і повинні працювати, навчатися в належних умовах.
Ми дуже вдячні всім народу Франції, тому що це збір був, і всі люди долучилися до цього, і, зокрема, асоціації «Солідарність тридцять чотири», Жану Філіппу, який привіз цю станцію.
Це вже сімнадцятий вантаж благодійної допомоги у Городок за час повномасштабної війни від даної асоціації. Її засновники – українці, які зараз проживають у французькому місті Люнель. Волонтерить разом із ними й наша городочанка Тетяна Новоженіна, а її мати зазвичай зустрічає та приймає благодійників, які приїздять до її рідного міста.
Я їх все чекаю, вони вже привикли, як їдуть, як додому, знаєш, на то є. Разом працює вона там із ними, і вже подзвонила, і вже маму вони поїхали, маму вони в Львові колесо спустили, <laughs> почекай на то. Каву готуй, готуй каву.
Оглянувши умови, в яких займаються люди з інвалідністю у Городку, пан Філіп зазначив, що місцевий центр реабілітації відповідає європейським стандартам. Після цього він обговорив з керуючою справами виконавчого комітету Городоцької міської ради можливість організації міжнародних зустрічей для обміну досвідом. На думку волонтера, городочани мають чим поділитися з французькими колегами.